А ви впевнені, що правильно чистите зуби? За статистикою, 80% людей щодня шкодять своїй емалі, навіть не підозрюючи про це. Помилки при догляді за ротовою порожниною можуть призвести не лише до карієсу, а й до запалення ясен, а в деяких випадках навіть до втрати зубів. Ви можете роками користуватися звичайною пастою та щіткою і раптом зіткнутися з проблемою та дорогим лікуванням. З вами Віктор Ступніцький, лікар-стоматолог. Я понад 20 років допомагаю людям зберегти здоров'я зубів. І в цьому відео ми розберемо поширені помилки, через які щодня страждають ваші зуби та ясна. А головне, я підкажу, як цього можна уникнути. Гігієна порожнини рота виконує декілька дуже важливих задач, без яких зуби і ясна не можуть залишатися здоровими. Перше чергове завдання – це видалення м'якого нальоту. Саме він є основним джерелом кислот і бактерій, які щодня руйнують емаль і провокують запалення ясен. По-друге, очищення язика, тому що приблизно половина всіх бактерій ховається саме там. Якщо язик не чистити, вони постійно потрапляють як на зуби, так і на ясна. А взагалом це підтримка балансу мікрофлори. Якщо цього не робити, шкідливі мікроорганізми починають переважати і поступово руйнують тканини. І ще одна вкрай важлива задача – це профілактика захворювання ясен. Без регулярної гігієни звичайне запалення дуже швидко переходить у хронічний гінгівіт або пародонтит, через що можливо втратити навіть абсолютно здорові зуби. І нарешті це нейтралізація кислот і насичення емалі мікроелементами, таких як кальцій, фтор, фосфор. Якщо цього немає, навіть емаль стає крихкою і буквально починає руйнуватись шарами. Здавалося б, все починається з дрібниць – карієсу, запалення ясен, оголення шийок зубів. Якщо цього не робити, далі руйнується кісткова тканина, зуби починаються хитатись і врешті можуть випадати. Але на цьому проблеми не закінчуються. Хронічне запалення ротової порожнини пов'язують із серцево-судинними захворюваннями, тому що бактерії можуть потрапляти в кров і викликати ускладнення. Є навіть дані, що такі інфекції збільшують ризик ускладнення під час вагітності. Тому важливо не відкладати догляд і профілактику, бо наслідки можуть бути значно серйознішими, ніж просто дірка в зубі. А якщо ви хочете знати більше про правильний догляд за зубами, уникнути помилок і зберегти здоров'я ротової порожнини, обов'язково підпишіться на канал. Тут простою мовою усе про здорові зуби, профілактики і чесні поради від лікаря. І по-перше, це неправильна щітка. Багато хто обирає жорстку, думаючи, що вона краще щищає наліт. А насправді потрібна м'яка щітка, бо наліт сам по собі м'який, і надмірне тертя лише шкодить емалі і яснам. Щітки середньої жорсткості потрібні тільки у виняткових випадках і за рекомендацією стоматолога. До речі, ми випустили лекцію попередньо, як правильно обрати щітку. І неправильна зубна паста теж відіграє важливу роль. Тут важливо дивитись на показники РДА, тобто індекс абразивності.
Якщо він вище за 80, то паста занадто абразивна, вона створює мікротріщини емалі, через що зуби стають занадто чутливими і більш вразливими до карієсу. На жаль, міжзубні проміжутки дуже швидко накопичують наліт і залишки їжі. Якщо їх не очищати, виникає запалення ясен і пародонтальні кишені. А при глибокому кармані є ризик втратити зуб. Хоча насправді одне із головних джерел бактерій, кислот і неприємного запаху з рота – це язик. Чищення язика обов'язково має бути в щоденному догляді. І як би це банально не звучало, але п'ята помилка – це неправильна техніка чищення зубів. Багато хто думає, що чим сильніше тиснути і терти, тим краще очищаєш. Насправді це прямий шлях до стирання емалі і травмування ясен. Чистити треба легкими рухами без надмірного тиску. А як правильно чистити зуби, я навчав свого помічника ось в цьому відео. І шоста помилка – агресивні домашні засоби. Сода, активоване вугілля, глюконат кальцію – усе це категорично ні. Такі методи давно залишилися у минулому 19 віці і повинні там залишитись назавжди. Вони шкодять емалі набагато більше, ніж допомагають. А щоденне використання антисептиків – це ще одна із причин. А розчини з хлоргексидином, триклозаном чи навіть відвари трав можна застосовувати тільки курсами і лише за призначенням лікаря. А якщо полоскати рот такими засобами щодня, вони знищують нормальну мікрофлору і створюють умови ще для швидкого розвитку карієсу. Багато хто думає, що вдома все ретельно чистиш і каменю не буде. Але він утворюється навіть при гарному догляді. Тому раз на півроку треба приходити до стоматолога на професійну чистку, щоб зняти камінь і наліт, які ви самі вдома ніколи повністю не приберете. Поширте це відео серед рідних і друзів, щоб менше людей стикалися з болем, а більше розуміли, як правильно піклуватись про свої зуби. А якщо ви давно відкладали візит до стоматолога, можливо, саме час прийти на огляд. Просто спокійно, профілактично. А з вами був Віктор Ступніцький. Підпишіться на вашого стоматолога про всяк випадок.